Це наш змішувач на чотириста літрів спеціально для роботи з агродронами. І я вам зараз про нього розкажу. Зверху у нас є ось такий великий отвір для того, щоб заливати нашу хімію, сито для того, щоб в змішувач не попадав лишній бруд. Сама перша і головна функція для змішувача – це, відповідно, змішування. Всередині стоїть гідравлічна мішалка, яка під великим тиском змішує всередині препарати. Промивка баку, тобто після завершення роботи заливаємо чисту воду, відкриваємо цей клапан, і ось ця форсунка зверху розпиляє воду по баку і тим самим промиває стінки. Третій клапан у нас відповідає за видачу на пістолет, щоб зручністю, головне, можна підходити до дрона і заправляти його. Також на цьому змішувачі є функція закачки води, тобто ми ось тут можемо під'єднати наш зовнішній шланг з легкістю за допомогою насоса, який вже є в змішувачі, закачати воду. І через електронний лічильник ми можемо чітко побачити, скільки ми закачуємо води з точністю до одного літра. Якщо вас зацікавить такий змішувач, звертайтеся до нас, ми вас проконсультуємо. Також на нашому сайті є ще більше про нього інформації, тому переходьте і дивіться.